Сьогодні, наче по всій Україні, акція 1 мільйон деревів. Тож вже о сьомій ранку із саджанцями дерев заступниця Хрисонського міського голови Олена Мазур разом із своїми помічниками рушила районами міста. Перший пункт, куди привезли 12 молодих берізок – Дніпровський район, кіндійська 40. Такої зеленої зони ви в місті не увидите. Ми, коли сюди приїхали, ми поняли, що здесь є хозяин. Це реально зона благоустройства, яку зробили жильці за свої деньги. Голова ОСББ із мешканцями дому на зелені подарунки чекали. Для саджанців підготували лунки. Обіцяють ретельно доглядати. Я хочу сказати всім співвласникам нашого ОСББ. Они активно приймають участь в озелененні. Дякую Єлене Олександрівні за те, що вона допомагає дела нам саженцы. Мы їх засаджуємо місця тих дерев, які пропали від жари в цьому году. Далі за графіком Чорноморська 27. У цьому місці висаджують церцис дерево, що дає неймовірний рожевий цвіт. Та й у планах замінити рослини алергени на нешкідливі для людини насадження. Ну, як ми раніше говорили, ми удалили більше 150 обрізали тополі і будемо видаляти 300. Ми хочемо город избавить от тополей в целом, потому что тополя аллергенные, очень сла Корневая система постоянно после ураганов эти деревья падают. Вот эти вот новые деревья мы сегодня высаживаем. Это дерево их пять штук будет высажено возле этого ОСББ. За ним будут ухаживать мы тут спокойны. Вот а уже на других адресах мы будем показывать все новые и новые породы. И приступаємо одразу до роботи. Голова ОСББ висловив побажання, аби подібні акції проводити частіше. Ну, у нас много дерев. Вон в том году посадили теж деревья декоративные, плакучие шелковицы. Оже інтересний такі будуть олейка і овіті серцеси. І олейка серцеса в напроти. напротив своїх саджанців і самого ранку чекає квартальна Світлана Кульман для дерев обрали ділянку біля колишньої макаронної фабрики у планах взятися за її благоустрій, окрім озеленення. Пані Світлана називає і інші питання, із якими вже встигли звернутися до Олени Мазур. У нас нет контейнерів для пластика, нет детской площадки на території. У нас становки теж там от, есть некоторые там урни поваровалі тоже. Вот она нам обіцяє их їх как бы восстановить. Работаем по чуть-чуть. З'явилися нові дерева і на вулиці Старостіна у перспективі відновлення освітлення, встановлення лежачого поліцейського та зміна схеми дорожнього руху. Далі рушаємо у Шуменський мікрорайон на проспект будівельників. Зі сзаду нас парк Дмитрова, да, так, де є якісь дерева. Вище по проспекту Строителей є. А вот этот кусок, де установлена детская площадка, он пустой. Поэтому мы решили здесь посадить 8 деревьев, больших. Здесь будет 4 ясеня и 4 берёзы. Это деревья масштабные, будет тень. Также сегодня устанавливается здесь лавочка для мамочек, урна, чтобы это была уже такая зона комфорта. Зі слів Олени Мазур, такої масової висадки дерев у Херсоні не було давно. Ділиться і тим, як за зеленими насадженнями будуть доглядати провели санітарну обрізку порядка 150 дерев. Я. Виділено 1 один мільйон. Сейчас проходить тендер на удалення. Там порядка 500 дерев. Замін сьогодні ми висаджуємо вообще тисяча саженців по городу. охопили Дніпровський район, район Корабельний і район Суворовський. Слова подяки Олена Мазур виказує і депутату Херсонської міськради Антону Хмаро, який прийшов на допомогу в проведенні акції з озеленення. Усі саджанці придбав за власний кошт. возле детской площадки на проспекте строителей. Здесь такой, как у нас, пустырь. Здесь практически нет деревьев, но гуляют дети, их родители, бабушки. Как бы. И здесь Очень важно, щоб було максимально більше зелені, как бы, и деревьев. До акції із озеленення вирішив долучитися і студент еколог Олексій Божонок. Про подію дізнався через інстаграм. Хлопець фахово пояснює про користь нових зелених насаджень. Стануть почвокріпляючими і не буде такої ерозії ґрунту. Вони будуть виділяти новий кислород і очищать воздух. Адпилі всіх тяжолих веществ. Роботи із благоустрою на проспекті будівельників продовжуються. А ми рушаємо далі. На Лавреньова 12, чекають своє унікальне дерево Павловнію. Дуже красиве дерево. Подарок мені дуже подобається. Благодарний нашому депутату. Він <рив> удовлетворив наші запроси ані хоч і мілочні, вони естетичні. Поважні пані взялися одразу за роботу. У майбутньому пообіцяли ретельно вивчити, який же догляд потрібен Павловнії. Разом із тим Антон Хмаро пригадує і те, що вже було зроблено у цьому дворі. Много питань стосуються ЖКХ ми там це дельна з бюджету на Але дуже много вопросов по благоустройству. Вот на цій площадке я допомагав з этим заборчиком. Ми столяра, он він сделал этот домик, щоб вони играли. Зараз у нас в планах здесь все восстановить, покрасить цю площадку, немножко її возобновить. В основному все касается благоустройства. Це обрезка деревьев. Що ж стосується результатів акції із озеленення, то активність громадян депутата вразила. Много позитива, виходять люди, вони активно. Тіна участвують в цій акції. Они самі садять вместе со мной. Как бы мені це дуже подобається, що у нас ще є активні люди, які за те, щоб в їхніх дворах була зелень, деревья красиві і был хороший благоустрій. І наостанок заступниця Херсонського міського голови Олена Мазур говорить, що питання виділення 120 тисяч гривень бюджетних коштів на озеленення міста і спорядку денного не знято. Ці 120 двадцять тисяч є два варіанти. або ми перекинем на какой-то якийсь... Коммунальное предприятие, но у них нет полива. Поэтому я предлагаю на эти деньги все-таки закупить саженцы и раздать всем головам ОСББ, которые сегодня не смогли принять участие. И пусть они садят и за ними ухаживают.